10 липня 2025 року. День від початку Великої навали, 1233. Чернеткові поточні записання. In improviso. Вже як вийде. Здумалося останніми днями, що втрапляю у себе такого, яким був колись в році, можливо, 87-му, коли себе означив як приватну особу. Тоді настало перебував тілом в Москві і власну країну, Україну, власну територію мав саме в собі. З огляду на ситуацію проживання, роботи, спілкування російськомовного, совєтського, etc. І що на щось, певно, не зважав, чогось не помічав, не впускав у себе і тримався мови. От і зараз перебуваю у Фінляндії, і довкіл інша мова, звичайно. Те, що долітає з України, я теж розумію при всім перейманні поточним вибухами, нальотами, розбираннями ситуацій, сварками, заявами і таке інше, музикою, яку чую, недавню, теперішню українську. І я розумію, що я в якомусь іншому світі перебуваю у своєму власному, певно, в своєму проминулому і в тому, що зараз проминаю, але це все на певній відстані. Ніколи я не втраплю в ту країну, яка складається наразі, тобто Можливо, найкраще би місце, де би хотілося опинитися, це містечко народження, але і там вся країна, це, певно, була би територія, огороджена парканами. Територія чи давня дитинства, чи не давня помайданна територія в тому містечку, де я прожив. Назбирати можна, певно, дні, місяці в суму кількох років, з кількох, трьох, чотирьох, п'яти. Не вилічу точно. Отже, день добігає кінця, і він направду зараз таки день за півгодини 12 ночі, умовної, бо тут та ніч геть на себе не схожа. Тобто вона тут така, яка є, але вона у нашому розумінні не ніч. Отже, закінчую. Живу далі. Життя приватної особи триває.